Усю світову історію кораблебудування цей чоловік привіз у Тернопіль у восьми коробках.
2600 років до нашої ери, там єгипетські найстаріші кораблі. Останній я зробив це корабель, побудований Люксембургом державою у 2002 році, називається Royal Clipper. Це круїзний вітрильник, який ходить по Середземномор'ю, і туристи на ньому можуть мандрувати.
Окрім того, майстер вітрильників у пляшках виготовляє мініатюрні кораблі з казок, легенд і художніх фільмів. Пан Володимир намагається кожну свою роботу деталізувати. Особливо, вважає, вдався шведський корабель. Для його виготовлення майстер використав 1392 деталі.
Це флагман шведського флоту вітрильник Ваза. Коли його спустили на воду, він пройшов милю, відкрили гарматні порти, щоб дати залп. Але вітер нахилив корабля, в ті порти почала литись вода, він затонув. Пролежавши більше 300 років, шведи його підняли, і зараз він стоїть як музей в Стокгольмі.
А норвезький вітрильник Сорландет будували як вантажний корабель, який перевозив вугілля.
Потім його зробили пасажирським, а коли німці захопили Норвегію, з нього зробили плавучу тюрму. В 45-му році під час бойових дій він затонув, а в 48-му його підняли і зробили значить, вітрильник для навчання майбутніх капітанів і штурманів. І до цього часу він на плаву.
Вага однієї мініатюри без пляшки в межах 3 грамів. Бувають важчі – близько 12, та легші – всього грам, такі як авторський корабель «Легко».
Ніби він намальований олівцем на папері. Він складається з бамбукових паличок і такого майже прозорого капронового матеріалу.
Майструвати пан Володимир любив із дитинства, та поштовхом до хобі стала випадковість.
Побачили ми з товаришем світлину в журналі «Навколо світу», де був сфотографований вітрильник в пляшці. Так обговорювали цю фотографію. І я подумав, невже я щось там не приклею, хай навіть в пляшці, і обіцяв, що зробити.
Так, у 77-му році пан Володимир змайстрував свій перший корабель у пляшці. Люди, розповідає майстер, дивуються та захоплюються його хобі, і це підштовхує його не зупинятися на досягнутому. Діти з-поміж усіх вітрильників обирають один.
А покажи, будь ласка, які на тобі найбільше кораблі сподобалися.
3, 4, 5.
А чому?
Бо тому що він український і постійно хитається. Мені подобається той, що з українським прапором. От оцей. Він мені подобається.
Володимир Ящук розповідає, у хобі має однодумця. Роботами дідуся захоплюється старша онука. Вона допомагає виготовляти деталі для кораблів, які поповнюватимуть колекцію майстра.